Сонце загляда віконце, і сміються дітлахи. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Ой, погляньте, а де ж наші казки? Чому вони зникли? Куди вони зникли? Наші діти останнім часом дивляться дуже багато мультфільмів, а казок майже не читають. Казки образились і пішли від нас. Як же їх ми можемо повернути? Ну що, діти, підемо на пошуки казок. Ви згодні? Ой, а двері зачинені. Але я знаю, що робити. Щоб ці двері відчинились, потрібно утворити слова дії протилежного значення. Наприклад, зайти, а як сказати навпаки, вийти. Дітки, будьте уважними. Розв'язати. Правильно, зав'язати. Забігти. Вибігти. Залізти. Злізти. В'їхати. Виїхати. Зачинити. Відчинити. Одягнути. Роздягнути. Молодці. Ось і відчинились наші двері. Діти, скажіть, а що ще можна відчиняти? Так, правильно, вікно. А що можна відкрити? Коробку чи скриньку? А що можна розгорнути?
Так, книжку, цукерку. Ну що ж, давайте піднімемось з вами по сходинках та подивимось, що там. Ці сходи привели нас до скриньки, де знаходяться різні завдання, які допоможуть нам повернути казки. І ось перше завдання. Будуть з'являтися картинки різних казкових героїв. А вам потрібно назвати лагідно цього казкового героя. Ось, наприклад, баба. Як ми можемо назвати її лагідно? Так, бабуся. Будьте уважними. Лисиця. Миша. Півень. Заєць. Качка. Рукавиця. Ведмідь. Дід. Молодці, дітки, ви все правильно говорили. А ось і наступне завдання. Погляньте на картинки. Як ви гадаєте, що це за казка? Так, правильно, це казка «Колобок». Діти, ви ж самі бачите, що картинки з цієї казки розташовані не в правильній послідовності. Ось ваше завдання. Вам потрібно розкласти ці картинки послідовно, відповідно до змісту казки. Діти, а трішки згодом я вам покажу правильну відповідь. Не поспішайте, дивіться уважно. Малята, а тепер перевірте себе. Ось така правильна послідовність картинок.
Молодці, діти! Ви правильно виконували завдання, і казки разом з малюнками повернулися до нас. Нарешті наші казки з нами. Повертаємось ми нині із казкової країні. У казках герої чемні, добрі, ввічливі, напевно. Ви такими будете. Казки не забудете. Діти, скажіть, чому ви сьогодні вирушали на пошуки казок? Які казки вам подобаються? На кого з героїв казок ви хотіли бути схожими та чому? Дякую вам, малята, за заняття. До нових зустрічей!